Реально працюючий прогноз для Діви на дві тисячі двадцять п'ятий рік повністю. Чому він працює? Бо ви працюєте з метафорою. Метафора працює з підсвідомістю. Тобто і я вам доповнюю, і ви обираєте для себе найкращий варіант. Тож для дів, о, діва, можливо, у вас буде якісь материнські ситуації е, з дітками, можливо, ви будете працювати зі своєю внутрішньою дитиною. Бачите, тут така карта. Отак закрию, щоб жіночку. Тут про е, відчуття своєї цінності. Можливо, вам потрібно звернути увагу ще на свою роль як мами, попрацювати з цим. Або це якийсь проект, який ви виношуєте, але ви в масці. Е, що це може бути для вас? Подумайте, як це для вас? Адже є щось важливе, що повинно, що треба при, от діток прижимають до себе, що, і вони відчувають, що вони у безпеці. І ви вже у безпеці автоматично. Я думаю, діви, про що це для вас може бути? Це про усвідомлення своєї сили, своєї сили як жінка, як людина, як матір, <clears throat> як, як здатність щось створювати, бо дитина – це продовження вас, можливо, варто попрацювати з родом, з якимись своїми проявленнями, або навпаки, у вас вже буде більше можливостей, щоб виходити, бо дитинка вже ваша, там, ваш проект, ваша дитина більш мобільна, і ви можете проявлятися е, і прикрашати себе. Але нарешті потрібно зняти маску в чомусь. Не знаю, що це про вас, я подивлюсь зараз, що це для вас іще. Діви. О, діви. І тут також така тріада. Усвідомлення ваших темних сторін, ваших сторін, які ви про себе знаєте, не знаєте. Щось важливо, можливо, спалити в собі, в плані ем, емоційно розгрузитися, зрозуміти, куди ви рухаєтесь, у вас є ліхтар, е, е, вийти із стану ступору, перестати завмирати і чекати, поки там, там десь вогонь з вашого, вашого роду вас воскресить. Ні, подивіться, подивіться на цю карту, це порада для вас на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я нагадую, ви можете дивитися прогноз по асценденту і можете дивитися по іншим знакам зодіака, щоб точніше скласти всю структуру.